По ітогу виявилося, що він такий, як всі, на жаль, тобто він не унікальний чоловік, який краще за інших. До речі, як і Дейв Грол із Foo Fighters, така міні-апдейт про те, що він не просто вони там розлучились із жінкою, він її зрадив, у нього є позашлюбна людина, він щойно буквально запостив в Інстаграм пост про те, що вони просять, типу, дати їм спокій, дати їм час, він намагається повернути довіру, так, він намагається повернути довіру жінки і дітей, які були у шлюбі. І, типу, єдине, що в тебе вимагали, не зраджувати. Навіщо просити про повернення довіри, коли можна було просто не зраджувати?
Просто мати дитину, і ще одну дитину, як це можна приховати? Я взагалі не уявляю.
Позашлюбну.
Дитину.
Просто. І ось це для мене ось Дейв Грол, Джо Джонас, це один і той самий вайб.
І після цього в інтернеті з'явилось багато, багато апдейтів стосовно цієї ситуації. І